Привіт, хто любить гриби. Сьогодні 9 травня. Ми таки не втрималися, вже обід, але ми хочемо таки прийти, провідати свої грибні місця. Я був 2 дня назад, знайшов декілька грибочків і хочемо бачити, виросли вони за ті декілька днів. Зараз будемо бачити, як тиха охота, вдасться нам чи ні. Ми сьогодні вже не спішимо, хоч обідали, до вечора є час. Хочемо так акуратно, не спіша пройти, провідати місця і побачити, що буде. Зараз будемо дивитися. Ну що, друзі, тільки сказав, що зараз будемо провіряти грибочків. І один нам кинувся в очі. Зараз ми будемо провіряти акуратно тут. А я вам покажу. Красунчик. Ось який. Подивіться, який гарнюцький грибочок. Більше поки не видно. Ось який гарний грибочечка яка. Перший сьогодні. Але я знаю, що це не останній. Ми ще маємо їхати ще кілометрів 25-30 звідси. Теж є гарні грибні місця. Ми ще в цьому році не були там. Ми хочемо поїхати. Я думаю, що ми ще покажемо багато сьогодні відео з грибами. Ну що, мій друг ще знайшов два. І ось тут хтось розтолочив грибочка. Був грибочок, а хтось розтолочив, став ногою, мабуть. І один такий маленький тут є. Ось. Зараз подивимося далі на цім березі. Ну що, грибочки з кожним днем більше появляються. Перший раз ми були чотири маленьких, другий раз чотири великих. Вже зараз сім знайшли. І ось яка сімейка грибів. Це перший раз в цьому році. Тут перший.
Тут другий, тут третій. Ось які бочечки. Три грибочка. Гарних, молоденьких. От 2 дня назад я був і тут я дивився. Можливо, і були маленькі, але їх я не бачив. Ось. Ось. Такі три красені зараз. Поки що це найкраще. А, гарно пахнуть лісом. Ну що, продовжуємо далі шукати. Тільки відійшов від тих трьох грибочків пару метрів. А ось є знову. Ось. І тут два молоденьких. Так. Заходять в землю, що неможливо їх вирвати. Ну, красунчики. Це вже 11 грибів знайшли. Будемо далі шукати. Ох, це вже приємно. А ми тільки зайшли, буквально 30 хвилин. Ще да, маємо надію знайти. Ну що, будемо уважно дивитися. Того разу ми тут знайшли одного вже великого. Був один, тільки один, але великий. Зараз ми уважненько будемо придивлятися. Вискочив десь тут чи ні? Ось ми бачимо під деревом, що вискочив один. Ось який гарненький. Вискочив. Опа.
Поки що більше не бачимо. Тільки цього красунчика. Зараз ще перевіримо. Стало жарко. Хвилин 15 вже ходжу. Так якби визбирав всі. Більше не знаходиться. Тому зараз ми будемо переїжджати за горбик. Будемо переїжджати ще одне грибне місце. 15 штук знайшли. Це вже більше. 3 дня тільки 4. Так що вони чим раз, тим більше. Ось. Ще покажу одну гарну красоту. Бачите? Який мох. Гарно, так? А що тут мохове? Ось яка красота. Ні, я думав, що третій є. Нема третього. Просто неймовірно, налюбуватися не можу. Як гарно він росте. Ах, гарно пахне ліском. Ось так. Ось так грибочки почали цей рік ми сезон з грибочками. Чим раз, тим більше і більше. Зараз будемо продовжувати. Ну і як будуть, покажемо і вам. Ось ми приїхали вже 30 кілометрів звідти, де ми сьогодні збирали. Там знайшли 18 штук і приїхали сюди. Правда, вже вечоріє. Ну, можливо, ще годинку ми встигнемо провірити цей лісочок. Дуже би хотілося декілька грибочків, щоб зняти відео. Але поки що сухо і не видно. Правда, ми тільки що зайшли. Зараз будемо уважно дивитися. Ось прогулявся метрів 200. І зараз тут ці гриби, жарко, і вони біленькі, і їх далеко видно. От я ще не бачу, не знаю точно, ну думаю, він. Ось там, бачите? Ось там під деревом видно.
Що є щось. Зараз ми туди йдемо. Ну, і будемо дивитися, що то є. Біленьке. Ну, я думаю, що то гриб, тому що вони зараз такі порепані. Там ми сьогодні знаходили гарненькі, вже свіжі, молоденькі. А тут от перший грибочок, ось такий. Грибочок. Тому що більше ніяких немає. Ось. Ось такий. Ось такий. Бомбочка така. Перша. В цьому лісі, ми в цьому лісі вперше, це ближче до горів наших Карпат, до берегомета. І в цьому лісі ми в перший раз в цьому році ще не були, але ось і перший грибочок в цьому лісі. Зараз будемо продовжувати шукати. До машини. Так по дорозі цій бистренько йду і чуть-чуть наступив. Він був в листю незамітний. Трішечки його шляпку збив. Ось такого красунчика. Ось так прямо по дорозі. І під листя сховався. Ну, попробуй його знайти. Ну що, друзі, на цьому новому місці вже хвилин 40 ходжу. Вже трошки темно. На жаль, тут більше грибочків немає. Я думаю, якщо б ми там на першому місці ще крутились, можливо, би ще знайшли. А тут чомусь сухіше. І нема грибочків. Ми знайшли по одному грибочку ось такому. Я і мій друг. Гарні дуже місця от в цих мохах. Де ж тільки дивишся, то там грибочок, там грибочок. На жаль, тільки помріяти можна. Нема ще тут. Але якщо є два, через декілька днів можна спокійно буде прийти і ще тут знаходити. Всім щиро дякую, що ви дивитесь мої відео. Дякую, що ви підписуєтесь на мій канал. Нехай вас Бог благословить і допоможе, щоб ви також могли насолоджуватися оцією красотою, яку нам дав Бог. Ви знаєте, тут дійсно заспокоюєшся і тілом, і душою. Всім вам бажаю так само мати можливість бути на такій красоті і гарно відпочивати. Дуже приємно.
Але всьому є свій час, і ми будемо збиратися вже додому, тому що 80 кілометрів нам ще їхати додому. До нових зустрічей. Ми плануємо через декілька днів знову приїхати. Будуть гриби чи не будуть, але ми бажаємо бути в лісі, прогулятися. Ну і якщо щось буде, ми обов'язково вам покажемо. Всім пока. Птахи співають.